Наболіла тема багатьох. Я в практиках нічого не бачу, не відчуваю, це не моє. Насправді ми всі маємо канали яснобачення, яснознання, ясновідчуття, яснослухання. Але вони можуть бути просто заблоковані. І в практиках класний практик, який працює з енергією, який працює з вашим тілом, зі всім енергопланом, так, аурою, він може вам допомогти зняти блоки і е, відкрити знову ці канали за вашим бажанням, так, якщо ви цього бажаєте, якщо є свобода волі вашої душі на це. Чому блокуються ці канали? Тут можуть бути е, банально. Є приклади, коли людина клянеться чомусь і каже, от в мене був клієнт, він клявся постійно собі, що не буде е, в залежність вступати, все одно вступав від алкоголю, і все. І це на енергополі в нього почались такі вузлики закриватися, тому що коли ви ставите клятва, це такий, знаєте, климок забили і закрили. Можуть бути сутності, можуть бути негативні дуже енергії на вас, які ви е, на, на, взяли на себе так протягом життя, вам хтось набажав. Можуть бути магічні роботи, якщо у вас є недруги, чи просто з клепкою вони не дружать, все буває. От, тому е, це не повід розстраюватись. Якщо ваша душа тягнеться, ви тягнетесь до того, щоб піти в практику, щось спробувати, регрес, родову практику, хроніки Акаші, ченнелінг, так? Це цим всім займаюсь я, то це просто повід прийти і сказати практику: я не бачу, але я хочу, можна я спробую? І е, повірте, якщо ви перший, другий, десятий раз не побачили, на одинадцятий все одно вийде. У когось з другого разу, у когось з першого разу, це все індивідуальна робота. Вам не один практик не скаже, от точно зараз я щелкну пальцем і ти все побачиш. Ну, можливо, якісь гіпнотерапевти дуже круті, але і теж я проходила гіпноз, і я скажу, що не працює так, як вони кажуть, але це все одно зовніш... внутрішня робота над собою, так? Якщо у вас є намір, намір вашої душі, чистий намір душі, так? Прийти і все-таки спробувати, побачити. Ми зцілюємо, ми відкриваємо, ми зцілюємо ваші страхи, ми йдемо і дивимося, чому заблоковано, що на це вплинуло, чи є це з минулих життів якась історія, чи це родова якась історія, так? І свободою волі, наміром своєї душі ви можете проговорити словами, в слові велика сила. Ви проговорюєте, що я відкриваю, так, я собі можу сам відкрити, насправді у нас є велика сила. А практик вам може допомогти, так, енергопрактик, який працює з різними системами, з різними інструментами, так, духовними, езотеричними, може вам це зробити, допомогти екологічно, м'яко і плавно, без якогось вріда, так, для вас і для ваших близьких, для ваших діток, і тому що ми всі зв'язані, особливо в кого дітки маленькі, треба все робити екологічно. Тому ніколи не опускайте руки. Якщо ви вже дивитесь якийсь контент духовності, езотерики, значить вас туди тягне, значить ваша душа вам там дзілінькає, ау, ау, там Вася, Петя, Катя, подивись, будь ласка, тобі треба йти туди. <laughs> І ви думаєте, сумніваєтесь, тут мозок вам починає навалювати, блокувати, ні, я не бачу, нічого не відчуваю. Всі відчувають, у всіх є зона третього ока, у всіх є так отут ось <laughs> матерія, значить, якщо є матерія, значить тут і є енергія, тут і є канал. О, тут є канал зверху, тут є канал, вони, у нас їх багато, просто е, треба довіритись собі в першу чергу і довіритись практику, з яким ви працюєте. Як довіритись практику, я багато про це розказувала на каналах, але зараз швиденько ви відчуваєте теж за внутрішнім покликом, банально, от як ви відчуваєте своїх людей. Ви дивитесь на людину, якщо хоч трошки вас щось смущає, не от подобається голос, я не знаю, нос, подача, не йдіть до цього практика, шукайте свого, він вам відгукнеться. Повірте, відгукнеться, отак за секунду ви захочете піти і ви це зробите. І ніколи про це не пожалкуєте.